Умова. Практично це умова, що ви зобов'язані включити членами виконкому. Тобто умова ставилася ультиматумом. Так не може працювати не будь-який орган, тому що, в тому числі і Ковельська міська рада. Тому що, власне, під, такі, під таким тиском можна буде приймати або відміняти будь-які рішення, а з другої сторони, а навіщо в кінцевому результаті такі рішення? Те, що я сказав, ми е, хочемо жити в європейській державі, в європейському місті, і е, верховенство в першу чергу повинно бути законом. Ми повинні е, дивитися, е, що говорить закон, ми повинні е, виконувати норми закону. І сьогодні певні умови, які е, починає хтось ставити в позицію ультиматума, на превеликий жаль, який сьогодні те, що відбулося, воно неможливо. І за чого давайте разом обдумаємо те, що відбулося, десь поспілкуємося з тими людьми, може, які були в залі, тому що до мене порядка п'яти чи шести чоловік приходило і е, зверталися з такого питання, що нас запрошують на сесію до Кіндера, бо він піднімає податки. Е, коли була апеляція, а при чому тут Кіндер до податків, тоді сказали, ну да, ну Кіндер там не до податків ні до чого, але є інший момент, те, що вас хочуть винести на, з базару на територію по вулиці Ватутіна. Зрозуміло, що люди, які мали таку інформацію, вони були взбудоражені, і багато хто, які навіть з обіда прийшли, то вони казали, Кіндер хоче зустрітися з підприємцями. Оце, власне, ті багато хто і сьогодні, оце вже вечором були в залі. Просто обманним шляхом люди.
Олег Олексійович, я хотів би добавити, вибачте, що перебиваю, але оце вечірнє засідання, коли ми сиділи, дзвонила дванадцята школа вчителі, бігом збирайтеся, бо міська рада засіла знімати всі надбавки вчителям.
Ну, то есть,
Вже всі вчителі вже мали бігти до, сюди, до міської ради.
мова, яка йде, це е, чисто е, йде на деструктив. І такого не може бути. І ми, е, ті, хто показали, як повинно жити місто саме в складні е, часи, це коли був Майдан, і коли ми в місті е, зуміли е, зорганізувати роботу е, і Києва, хто був на, на Київському Майдані, і хто проводили тут роботу, е, практично наша заслуга за те, що е, ми зберегли спокій в нашому місті.
І сьогодні ми не дозволимо те зробити, до чого е, тоді були заклики. Повірте мені, багато хто тоді вже закликав, ідемо бити міліцію, ідемо бити вікна, ідемо будемо захвачувати. Але ви тоді зуміли е, конструктивно десь підійти до е, цих заяв, об'яв, і декого десь даже і так будемо говорити, застрахали в тому, що не потрібно цього робити, особливо в нашому місті Ковель. Е, на жаль, сьогодні ми маємо деякі такі моменти бажання, да, е, в тому, щоб замість конструктивної роботи в сесійному залі саме зробити деконструктив. І вони прекрасно знали, що е, прийняття бюджету дуже важливе для міста Ковеля. І, власне, те, що озвучив Пініс і на бюджетній комісії, і потім те, що це була вказівка, якби по політичній лінії, що бюджет не приймати. Хоча я не можу зрозуміти, як сьогодні для міста Ковель не можна прийняти бюджет. І за чого е, є та ситуація, я прошу вас, будь ласка, я ще раз повторюсь, максимально донесіть е, те, що ми прийняли бюджет, е, максимально до е, та ситуація, яка склалася, чому так по виконкому е, стоїть питання, а в тому, що було тільки що е, сказано і Петром Івановичем, я ще раз повторюю, виконавчий комітет, так само, як і робота сесії міської ради, вона є відкрита. І питання, які виносяться на виконавчий комітет, ми можемо абсолютно будь-кому на вимогу показати всі матеріали, якщо вони, зрозуміло, не мають якоїсь таємниці. І людина може ознайомитися з будь-якими матеріалами. В тому немає ніякої тайни. І мене дивує заява, що а вони хочуть щось там дерибанити виконкому. Це мене не дивує, а обурює. Тому що, будучи,
Люди пред'явили тільки що, що ви дітей голодними залишаєте.
будучи членом виконкому пан Пініс, тоді що він десь також десь е, займався чим? Дерибаном чи чим? Е, в загальному я дякую вам всім за вашу витримку, за вашу мужність, за те, що е, прийшли, прийняли всі рішення і особливо по бюджету. Так, будь ласка, Віра Іванівна, потім Сергій Андрійович.